Вітаємо вас, діти!
Вітаємо вас, малята!
Сьогодні ми знову зустрічаємось з нашими героями суперсили іскорками. Це Пум.
А це Бринь.
Ми так давно з вами не бачились і дуже раді нової зустрічі. Сьогодні ми з вами будемо розвивати суперсилу турбоувага.
А що це?
Що таке увага, ви знаєте, а турбо означає швидко, навіть дуже швидко.
Але ж для початку нам треба сказати чарівні слова. Ви пам'ятаєте їх?
Обов'язково. Так.
Нумо, друзі, разом грати, суперсилу розвивати.
Мабуть, ми ще будемо говорити і додамо рухи.
Давайте плескаємо в долоньки.
Давайте. Так.
Нумо, друзі, разом грати, суперсилу розвивати.
Ну що ж, пішли грати?
Пум, йдемо грати на ігровий майданчик.
Добре, пішли.
Діти, а ви любите грати на ігровому майданчику з друзями? Я впевнена, що так. На чому ти будеш кататися?
Я буду кататися з дітьми з гірки.
А я піду грати в пісочницю.
Добре, пішли.
Ой, Пум, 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 диви, диви, що я знайшов.
Що?
Яка цікава коробочка. Це, мабуть, для мене подаруночок.
Зупинись!
Ой,
Не можна брати нічого.
Ой.
Ні в якому разі піднімати незнайомі предмети не можна.
Чому?
Тому що дуже часто в таких знахідках можуть бути вибухонебезпечні предмети.
Ой,
Треба покликати дорослих або зателефонувати за номером 101. Давай покличемо дорослих.
101. Так, давай. Кого будемо кликати? Охоронця?
Охоронця.
Охоронець!
Охоронець.
Охоронець, йди до нас! Ой, подивіться, що ми знайшли.
Діти, якщо ви знайшли якийсь незнайомий предмет, як наші друзі іскорки, обов'язково покличте дорослих. Дорослі, які приходять, вони виставляють ось такі знаки, що позначають небезпеку, а потім з'ясовують, що знаходиться в цих предметах. Зараз ми з вами подивимось, що знаходилось в коробочці, яку знайшов наш Бринь.
Подивіться, в цій коробочці знаходилась міна. Така міна вибухає, коли до неї торкається хтось, і травмує людину, а може навіть вбити. Небезпечні предмети можуть знаходитись не тільки в коробочці. Вони можуть бути в різних іграшках, машинках, ляльках або інших предметах. А виглядають вони по-різному. Ось це міни. Ось так вони виглядають. А це міна, яка зветься метелик, бо вона дуже схожа на метелика в зовнішньому вигляді. Але це міна, яка вибухає, як тільки до неї торкається людина і травмує людину. Бринь, ти зрозумів, яку небезпечну знахідку ти знайшов?
Так.
Що могло трапитися?
Так, я зрозумів. Поки тут спеціалісти працюють, давай підемо гратися у парк.
Добре, підемо.
Ось ми й прийшли з тобою, Пум, до парку.
Так, тут дуже гарно.
Як чудово у парку. Я так люблю гуляти тут. Чуєш, як співають гарно пташки?
Так, чую.
Ой, як чудово. Ой, а що це за пташка співає?
Це звучить сирена.
Що це?
Сирена звучить, всі знають тоді, коли попереджує нас про небезпеку. Давай разом скажемо.
Знов небезпека.
Сирено, ми тебе чуємо. Ми поспішаємо в укриття. Давай.
Сирена, ми тебе чуємо. Ми поспішаємо в укриття.
Ходімо скоріше. Ось так, діти. Сьогодні наші супергерої іскорки отримали суперсилу турбоувага.
Діти, а якщо ви хочете отримати таку суперсилу, то будьте уважними, як наші іскорки.
До побачення, діти!
До побачення, малята!